Радіошуми. Подякуй дяді. А що не так з цими людьми, які дякують енергетикам в лапках? То за включення світла, після його відключення. Це наче дякувати душегубу, який втомився душити і трохи послабив зашморг на шиї. То за боротьбу з наслідками обстрілів орків, від яких потрібно було так захиститися, щоби мінімізувати наслідки або навіть обійтися без них. За ремонт так званого обладнання, яке вже краще було називати металобрухтом. Але там, здається, і в металобрухт здавати нічого. В модернізацію якого і будівництво сучасного і нового поточні так звані власники ніколи не вкладалися. Тільки стригли баранів, збирали гроші зі споживачів, яким перекривали доступ до дешевої енергії, продаючи свою середньовічну. Іноді здається, що знищення цього совєтського мотлоху і сміття не тільки покарання і карма для них, але й божий дарунок. Тому що просто так відключити його для розбирання і здачі на смітник їм би ніхто не дозволив. Через нестачу енергії для забезпечення потреб цієї недолугої держави і видатних менеджерів. А через обставини, що склалися, влучання ординської летючої цегли, можливість з'явилася сама по собі. Всі ці подяки не за адресою, ще боркам подякували за знищення. За що цим професіоналам в лапках дякувати? Якби цей уряд разом з цим міністерством спланував і почав створювати маневрову розподілену генерацію. Хоча б 2 роки тому, як заявляв, та побудував справжній захист існуючих електростанцій від обстрілів. То вже сьогодні ми б мали, якщо б не повний час користування світлом, то мало обмежений. Це була б дорога електрика для нас. Бо станцій багато, вони маленькі, викопне паливо для них дороге. За ціною продажу звичайним споживачам. А навіщо нам держава, якій ми платимо податки? І для чого ми їх платимо? Щоби вони купували собі вілли на Середземномор'ї і будинки в Лондоні. Хіба це не її робота – служити і захищати? А вона не захистила ні нас, ні державну енергетику, яку ми їй дали в управління. Від орків, вати і ждунів, які влаштували з нас і нашої електросистеми тир, в якому наші будинки і станції генерації енергії перетворилися в мішені. Хай доплачує з загального рахунку за тих, хто не в змозі собі це дозволити. Ми ж для цього державу створювали. І утримуємо увесь цей час, а не для їхнього збагачення. Правда.
Ці гроші ми на цей випадок і збирали, хіба не так? Не для них, не для їхнього керування потоками. Ніхто з нас на них не розраховував. А якщо ще відкрити ринок, прибравши від енергетики брудні руки державних діячів і видатних так званих енергетиків сучасності, то одразу відбудуться дива лібералізації. З новими технологіями і відповідним захистом, чи не так?